Всім добрий ранок. Сьогодні у нас черговий об'єкт. Великий особняк площею 370 квадратів. Штукатурка гіпсова вже зроблена. От тут дуже велика хата, в ній можна заблудитися по кімнатах. Хата з плоскою кришею, з плоским дахом. Є два виходи на терасу. От дивіться, яка красота. Поверха мембрана. До речі, ці криші ми також лиємо з уклонами. От падав дощ, є стьок, вода стікає. Все гарно. От такий краєвид. От це одна тераса. Зараз вам покажу другу. О, це така друга. Це хата з прямим дахом. Дуже величезна. Плануємо за 2 дні зробити. Всім гарного дня.